Миколо, цю історію має знати вся Україна, сказав Андрій Чобіт, автор книги «Сержант В'юн», якого вразив героїчний поступок товариша. І справді, цю історію знає вже багато хто в Україні і навіть за кордоном. Твір написаний на основі реальних подій і розповідає про подвиг героя повномасштабної війни Миколи В'юка з позивним «В'юн». У Нетішинському краєзнавчому музеї відбулася презентація книги, у якій взяли участь і автор, і герой.
Презентація – це більше живе спілкування, і люди, коли бачать і відчувають, і бачать живого героя, це для них таке створює враження: вау, цю книгу треба почитати.
Справжня жива історія таких клята війна лишає тисячі і тисячі, яка з трагічної переросла у життєствердну, вразила учасників зустрічі до глибини душі. У Нетішині сержант В'юн розповів свою історію, яка лягла в основу книги. Під час виконання бойового завдання ним, майже самотужки, було взято в полон 10, а згодом з побратимами знищено 70 окупантів. Ціна – важке поранення, а згодом висока ампутація обох кінцівок. Лікарі-хірурги не давали гарантій, тримала родина. Микола народився та жив поблизу Радивилова, що на Рівненщині. За 2 дні до початку повномасштабної війни у нього народився син Дем'ян. Вони з дружиною Мар'яною і тримали, додавали сил. Про це свідчив медальйон на грудях в операційній. «Коханий, ти найкращий тато. Ми завжди віримо в тебе і знаємо, що ти зможеш усе. Ми тебе любимо і чекаємо». Спочатку, пригадує Микола, книга писалася, щоб підтримати його бойовий дух. Разом з дружиною Мар'яною, яка приїжджала до Львова у реабілітаційний центр, перечитували кожен її розділ.
Ми разом сідали і разом читали ці розділи, тому вона так само чекала вже виходу книжки, так як і я. От, і була на презентації, ну так все, всі тішили.
Місія здійсненна, згадує герой книги та й справжній герой у житті. Книга зробила багато, допомогла як мінімум одному військовому.
Мій побратим Вовк, який прочитав книжку, і після того, що він прочитав в цій книжці, набув досвіду про те, що турнікет є такий осмислений турнікет, коли є жовто-зелена зона, де менше стріляють, можна повторно глянути свої поранення, і він таким чином врятував собі практично ногу, в нього ампутація була коротка.
Занадто висока ампутація кінцівок самого Миколи В'юка позбавляла шансів на протезування в Україні та в Європі. Проте спільними зусиллями вдалося знайти клініку та благодійний фонд у США. Завдяки експериментальним біонічним протезам він знову став на ноги.
Коли я поїхав до Америки, Андрій мені передав книжки, я там продавав їх на аукціоні, ми назбирали дуже велику суму грошей.
Яку вистачило на цілий біонічний протез наступному хлопцеві, який приїхав після мене на протезування.
Загальний наклад книги – майже 3000 екземплярів. Автор з головним героєм вже презентували її у 5 областях України. Колись він мріяв підкорити Говерлу. Сьогодні Микола проходить реабілітацію, будує моделі дельтапланів, тренується на скеледромі і навіть займається арт-терапією.
Можна брати від життя навіть більше, ніж люди, які мають руки і ноги. Треба просто правильно побудувати своє життя, скажімо так. Але це залежить тільки від підтримки рідних.
Презентація книги «Сержант В'юн» у Нетішині – не просто мистецький захід, це свідчення великої сили духу та глибокої поваги до сучасних українських героїв, подякував від усієї громади начальник Нетішинської міської військової адміністрації Григорій Олендра. Своїм прикладом, як боротися та перемагати, Микола В'юк надихає кожного і на фронті, і в тилу.